Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити подобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Дослідницький центр «Відстежувач підтримки України» в Кільському інституті в Німеччині провів власне дослідження щодо підрахунків оголошень міжнародної допомоги Україні у період з двадцять третього січня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Відповідні дослідники дійшли до висновку, що Європейський Союз та інші європейські держави збільшують військову, фінансову та гуманітарну допомогу українцям і в сукупності обсяги обіцяної підтримки від Європейського Союзу зараз значно перевищують допомогу найбільшого окремого донора. Мова йде про Сполучені Штати Америки. За результатами підрахунків оголошень у вище вказаний період, група «Відстежувач підтримки України» доходить висновку, що загальні зобов'язання Європейського Союзу є вдвічі більшими за відповідні від Сполучених Штатів Америки. За їхніми підрахунками, у вище зазначений період Європейський Союз сукупної допомоги надав нашій державі у вигляді ста п'ятдесяти шести мільярдів євро, напроти Сполучені Штати Америки надали допомоги у вигляді сімдесяти мільярдів євро. Коли ж, знову ж таки, йдеться про роль окремих держав, то Сполучені Штати залишаються беззаперечним лідером у підтримці України, особливо за обсягом військової допомоги. А у Європі на першу позицію вийшла німецька держава. Якщо проаналізувати допомогу Україні відповідно до В В П, то найбільшим прямим донором стала Норвегія, яка не входить до Європейського Союзу. Її В В П, яке виділяється на допомогу нашій державі, складає одну цілу сім десятих відсотка. Литва, до прикладу, виділяє два відсотки, близько двох відсотків В В П з свого, знову ж таки, бюджету на допомогу Україні. Естонія одна ціла вісім десятих відсотка, Данія одна ціла сім десятих відсотка. Американська ж допомога Україні за підрахунками Кільського інституту, хоч і велика, але становить близько трьох десятих відсотків В В П. Але якщо ми аналізуємо загальну суму, то Америка є провідною державою, яка здійснює допомогу нашій державі. Головне, що змінило показники, це оголошення пакетів довгострокової допомоги насамперед від Європейського Союзу, яка складає п'ятдесят мільярдів на період двадцять третіх — двадцять сьомих років. Від Німеччини це десять цілих п'ять десятих мільярда, у період з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік. Норвегія – це шість і шість мільярдів євро на п'ятирічний період, а також від Данії, Великобританії, Литви, Португалії, Швеції і Швейцарії. Але якщо знову ж таки проаналізувати ті цифри, які надає відповідний інститут, то тут варто аналізувати знову ж таки різні показники. Європейський Союз виділив фінансової допомоги на суму сімдесят сім мільярдів євро. Сполучені Штати Америки фінансової допомоги надали у вигляді двадцяти трьох мільярдів євро, там навіть близько двадцяти чотирьох. Але якщо ми проаналізуємо військову допомогу, то тут цифри будуть іншими. Зокрема, Сполучені Штати Америки, вони надали навіть більше, ніж Європейський Союз військової допомоги. Про інші держави зрозуміло, що вони випереджають. І ця сума складає сорок дві цілих одна десята мільярда євро. Європейський Союз, якщо проаналізувати її військову допомогу, то вона складає п'ять цілих шість десятих мільярда євро. Тобто ми доходимо до висновку, що якщо проаналізувати показники, які наводить оцей дослідницький центр в контексті військової допомоги, то тут з явною перевагою лідирують Сполучені Штати Америки. Фінансова ж допомога, так, вона зараз е, знаходиться під такою пальмою першості з боку Європейського Союзу. Бо якщо ми проаналізуємо гуманітарну допомогу, то Європейський Союз на цю потребу виділив дві цілих чотирнадцять мільярда євро. Сполучені Штати Америки тут виділили три цілих п'ять десятих мільярда євро. Щодо інших держав, то дійсно Німеччина серед європейських країв зайняла пальму першості по допомозі України. На військову допомогу вона виділяє сімнадцять цілих дев'ять сотих мільярда євро, і тут знову ж таки обходить сукупно Європейський Союз. На гуманітарну допомогу виділяється близько двох цілих п'яти десятих мільярда євро, і на фінансову допомогу одна ціла три десятих мільярда євро. На четвертому місці знаходиться Велика Британія. Військ-, на військові потреби виділяється шість цілих п'ятдесят вісім сотих мільярда євро, гуманітарка складає близько пів мільярда євро і фінансова допомога – це шість цілих шістдесят три Мільярда, знову ж таки, євро. І далі йдуть такі країни, як Норвегія, Японія, Канада, Польща. От Польщу хочеться відзначити тут. На військові потреби Польща виділила три мільярда євро, на гуманітарні потреби третина мільярда євро і на фінансову допомогу близько одного мільярда євро. Прибалтійські держави, там також суми складають близько півмільярда євро на військову, на гуманітарну, фінансову сферу, але ми, знову ж таки, проаналізували з видання «Голос Америки», що якщо взяти по відсоткам В В П, то ці прибалтійські країни, вони знаходяться в перших числах держав, які виділяють саме В В П на допомогу українській державі. Тому це дуже, знову ж таки, важлива аналітика, яку показує нам група «Відстежувач підтримки України», для того, щоб ми, знову ж таки, орієнтувалися, яка допомога і в яких кількостях постачається українській державі. Тому, знову ж таки, їм дуже велика подяка за цей матеріал. І, знову ж таки, традиційно ми дякуємо усім нашим союзникам за будь-яку допомогу в бік нашої держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!